Продається затишний будинок загальною площею сімдесят сім квадратних метрів, з земельною ділянкою вісім соток, що стане чудовим варіантом для комфортного проживання. Будинок знаходиться у селі Велика Кам'янка Івано-Франківської області. Будинок складається з чотирьох кімнат, кухні та ванної кімнати. Санвузол суміжний. Опалення комбіноване, водяне та електричне, а також проведено електропостачання на три фази, що забезпечує стабільну роботу усіх електроприладів. Стіни будинку утеплені зовні вагонкою, що допомагає зберегти тепло взимку та прохолоду влітку. У кімнатах на підлозі натуральне дерево, стіни обклеєні шпалерами, що створює теплу і домашню атмосферу. Кухня та санвузол облицьовані плиткою, що робить їх практичними та зручними у догляді. Двір просторий, доглянутий, повністю огороджений металопрофільним парканом з металевими воротами. На території є всі необхідні господарські будівлі, включаючи літню кухню, врем'янку, гараж та підвал, що надає додатковий простір для зберігання чи ведення господарства. Також на подвір'ї облаштований басейн для накопичення води, що стане корисним у разі перебоїв із централізованим водопостачанням. Ділянка площею вісім соток включає не лише двір, а й город з плодовими деревами, що дозволяє займатися садівництвом чи городництвом. Також на території є недобудова, яку можна облаштувати під власні потреби. За домовленістю можливий продаж із меблями, що значно спростить процес переїзду та облаштування. Це чудовий варіант для тих, хто шукає комфортне житло з просторим подвір'ям, господарськими приміщеннями та можливістю займатися власним господарством. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та підписуйтесь на наш канал.